Окрім численних обов'язків помічника народного депутата України, Тетяна Лісковецька волонтерить, безкоштовно допомагає там, де може. У приймальні народного депутата Михайла Бондара вона проводить збір пластикових корків від поліетиленових пляшок, які є добрим, а може і найкращим матеріалом для виготовлення протезів для бійців АТО, які потребують протезування. Долучитись до цієї акції може кожен. Далі Тетяна Лісковецька.
Кришки від пластикових пляшок. Ми вже займаємося з ними давно, ще ну, з початку Майдану таки дали клич, що з ось тих кришечок виготовляють протези для, ну, так банка напхана дуже багато, тяжко, важко дістати. Там є така банка, яка вільніша. Ну, ми всі знаємо, які це кришечки. Немає значення, якого кольору кришечка. Але бажано, щоб вона була від оцих пластикових пляшок, літрових, півтора літрових, двохлітрових, тому що оці кришки на ці вже більші, вони мають трошки інший якийсь, кажуть, сплав, і вони не це збирають ось ті чомусь, не знаю чому. Вже неодноразово віддавали такий збір пляшок. Таке було, що нам приносили навіть цілий такий мішок з-під цукру з такими кришечками. Дякуючи голові громадської організації «Самооборона Брідщини» Богдану Коцю, дружина його сина Ігоря. Ми знаємо такого хорошого учасника АТО, льотчика нашого 16-го, так, який отримав нагороду з рук президента.
Який отримав нагороду з рук
Так, дружина має вихід, має оцю лінію, де відправляють ці кришечки, і ми сподіваємося, що вони дійсно йдуть на таке от добре справу. Ну і знають, що я збираю, так, приносять, до школи приносять, додому приносять, сюди приносять. Ну, збираємо, передаємо, сподіваємось, що воно дійсно стане в пригоді.